Наш девіз: Москаля я не боюся, бо я справжній бандеровусь.
Нова п'ята зміна стартувала у дитячому таборі «Eko life Збруч». Сюди на семиденний відпочинок діти прибули для єднання із природою, за новими знайомствами та моральним відпочинком.
Мені дуже подобається плавати в басейні. Я ще дуже люблю бути на батутах і на тих буфіках. Можна покататися на катамаранах, полежати на лежаках, побути на буфіках, можна побути в своїй хатинці, полазити. До вподоби мені тут.
Більшу частину дозвілля займають патріотичні заходи, такі як плетіння маскувальних сіток, виготовлення оберегів для захисників, виконання малюнків.
У нас дуже багато цікавих конкурсів, розваг, змагань, але хочу сказати, що в нас ще є дуже багато майстер-класів. Діти виготовляють обереги для наших воїнів і не дивлячись, що вони такі сучасні, це для них, мабуть, найпопулярніше заняття тут. Ми їх передаємо волонтерами, маємо вже відповідно звернення від наших захисників.
Дружня атмосфера розвіяла всі дитячі страхи, тож попереду лише позитивні емоції, які закарбуються у пам'яті надовго.
Дуже нравиться, тут дуже смачно кормлять е, і весело. Передаю привіт мамі, татові, Максу і бабулі з Дімою. Мама, в мене все прекрасно.
Окрім відпочинку, табір корисний для дітей тим, що тут можна навчитися комунікувати та працювати у команді.
Додому я точно не хочу, але в перший раз було трошки страшно. І я не дуже зі всіма здружилася. А цього року взагалі все чудово було. Мені він потрібен, тому що це можливість реалізуватись, навчитись знайомитись з іншими людьми. Ну, для інших людей це також важливо по тій самій причині.
Майбутнє нашої держави саме у цих щирих посмішках та палаючих оченятах. Тож здоров'я дітей, як психічне, так і фізичне, повинно бути на першому місці, запевняє голова благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» ПЕТРО ЛАБАЗЮК.
Саме цей табір, саме мета, ціль – це оздоровлення цих дітей. Саме мета, ціль даного табору – це показати те, що сьогодні є і приємне, попри війну, попри всі ці негаразди, які є в Україні сьогодні, показати, що все ж таки країна живе, діти розвиваються, діти навчаються, діти мають право на розвиток, на гарні якісь дії. Ну, тобто повинні діти відпочивати і набиратися гарних емоцій.
І саме для того, аби позитивні емоції заполонили дитячі душі, був створений цей табір. І вже третій рік ця мета успішно виконується.
Мені дуже подобається цей табір, це просто незабутні враження. Я тут вже вдруге.
Того року було також у першій зміні. Тут просто дуже класно, тут нові друзі, нові враження, дуже багато можемо розважатися та відпочивати.
Ідеальний – саме так відпочивальники називають цей табір. А для того, щоб були сили на різноманітні активності, дітей годують п'ять разів. Порції тут доволі великі, тож що таке голод, не знають, кажуть відпочивальники.
Ми їмо взагалі е, три рази ми їмо так основно, і два рази у нас є е, так, е, якісь перекуси. Мені тут дуже подобається, дуже смачно. Так, наїдаємось навіть забагато.
Мама, тут добре кормлять, я наївся.
Зустрічати дітей патріотичний табір буде ще цілих півтора місяці, аби охопити максимальну кількість майбутніх школярів та добре оздоровити їх перед новим навчальним роком.